Вот именно в этот праздник испытываешь такое волнение. Можно говорить перед любой аудиторией, а вот перед такой аудиторией всегда волнуешься, потому что это волнение у нас, как я говорил сегодня, привито, наверное, генами от наших дедов и прадедов, которые воевали. У меня сегодня почетная миссия зачитать поздравление, лично присланное Петром Алексеевичем Порошенко в адрес Петра Акимовича. Я сегодня лично доложу президенту, что вас поздравил, был лично у вас, и что вы здоровый, держитесь, и вы нам еще нужны. Хорошо, Петр Акимович?
Да. Служу народу України.
Шановний Петро Акимович, прийміть мої щирі вітання зі святом 71-ї річницею перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Низько, низько поклоняюсь вам та висловлюю глибоку вдячність за героїзм, мужність і військову звитягу, виявлені на фронтах, за тяжку працю в тилу та у часи воєнної відбудови. Ваш яскравий життєвий подвиг завжди слугуватиме взірцем самовідданості та патріотизму для нинішніх та майбутніх поколінь захисників українського народу. Бажаю вам мирного неба і доброго здоров'я ще на довгі і щасливі роки. З великою пошаною, президент України Петро Порошенко.